З першого по четверте квітня Святокшиське воєводство Республіки Польща відвідали лікарі Вінниччини для ознайомлення із лікувально-профілактичними закладами, які функціонують у місті побратимі Кельце. Ініціювала даний захід громадська організація «Вінницька асоціація медиків», яка поставила собі за мету впровадження професійної, суспільної, освітньої та наукової діяльності медичної спільноти Вінниччини, удосконалення системи підготовки медичних кадрів та сфери медичних послуг України до стандартів Євросоюзу. Україна межує з Польщею, яка зробила величезний крок вперед в своєму розвитку за останні двадцять років, в тому числі в сфері охорони здоров'я. Оскільки Україна чітко визначила євроінтеграційний вектор розвитку, а Вінниччина є пілотним регіоном, де реалізовується реформа охорони здоров'я, співпраця між медиками Вінниччини та Польщі вкрай важлива для мінімізації ризиків медичної реформи.
Якщо говорити взагалі про організацію цього заходу, то хочеться відзначити і, власне кажучи, подякувати польській стороні за те, що ми мали можливість побачити всі три рівні надання медичної допомоги, які є в Польщі. І передусім нас не тільки просто зустріли на рівні мерії, на рівні обласного керівництва і показали різні підходи до організації системи охорони здоров'я, але й на практиці показали, як воно, ну, працює. Ми мали можливість побачити як і шпиталь обласного рівня, міську лікарню, і побачити заклади, які надають допомогу, де працюють лікарі первинного контакту. Особисто від себе хочу сказати, що враження такі з якимось відтінком, можливо, заздрощів, тому що той рівень матеріального забезпечення, ті вимоги, які ставить Європейський Союз до того, як має бути обладнана палата, до того, яке оснащення має бути, до того, які, яка кількість лікарів, яка кількість штатів має бути. Це те, до чого, ну, хотілося б прагнути, щоб було і у нас, зокрема, на Вінницькій області, і в Україні.
В перший день візиту майже сорок лікарів з Вінниччини мали зустріч із начальником департаменту охорони здоров'я міста Кельце Анджеєм Влохом та заступником маршалика Святокшиського воєводства Джегошем Свечем, які презентували організаційну структуру польської охорони здоров'я. Після офіційної частини лікарям було презентовано два заклади, які надають високоспеціалізовану допомогу – дитячу обласну лікарню та обласний шпиталь для обслуговування дорослого населення. До речі, директор шпиталю Ян Герада не є лікарем. Він менеджер, який обирався на посаду керманича за результатами конкурсу терміном на шість років. Під його керівництво працюють майже півтори тисячі співробітників. Заклад є найбільшим шпиталем в області. В структурі лікарні наявні двадцять чотири відділи, шістнадцять операційних, власна аптека, лабораторія, два комп'ютерних томографи, Ем Ер Те, п'ять рентген-апаратів, два ангіографи. Даний госпіталь лише за минулий рік отримав контракт від Фонду національного здоров'я на сто шістдесят мільйонів злотих. Крім того, інвестицій було залучено шість мільйонів євро, завдяки яким відремонтовано нейро- та кардіохірургічне відділення, реабілітаційне та неврологічне відділення, побудовано дві будівлі для психіатричних пацієнтів, аеродром на два гвинтокрили. В наступному році планується будівництво хоспісу.
У нас очень много успехов, потому что мы очень многие деньги, которые получаем в Европейской Унии, призначаем на инвестиции новые в больницах. В прошлом, в прошлых четырех годах мы выдали больше, чем пятьдесят миллионов евро на основание новых зданий, операционных сал, залов, тоже на оборудование tej медицинских предложений, которые у нас здесь. Я занимаюсь здоровьем. У нас в области шесть областных больниц, станция скорой помощи, станция рехабилитации, такая, которая занимается медициной, связанной с промышленностью.
Якщо спеціалізовані заклади є власністю воєводства і в цілому демонструють плюси реформи, то міська влада Кельце відповідає переважно за профілактичні програми, вакцинацію, проведення епідеміологічних досліджень та пропаганду здорового способу життя. Натомість надання медичної допомоги первинного та вторинного рівня покладено на приватні плечі індивідуальних власників та спілок лікарського самоврядування. Наочним прикладом є міська келецька лікарня, власником якої шість місяців тому став приватний інвестор. Поліклініки в Кельце також приватизовані, хоча будівлі і земля належать місту, адмініструванням займається спілка медичних працівників. Медики внесли п'ятдесят тисяч злотих власних коштів до уставного фонду господарського товариства і тепер самостійно розпоряджаються як прибутком, так і несуть боргові зобов'язання по кредитам. Кажуть, що конкурувати з кожним роком стає все важче, тому що об'єм медичних послуг напряму залежить від контрактів Національного фонду здоров'я. Отримати їх все важче з кожним роком. І конкурувати доводиться із приватними закладами, які також мають право претендувати на державні кошти.
Lekarzom, ale również i administracji winnickiej nigdy nie brakowało pieniędzy na leczenie pacjentów przede wszystkim.
Я вважаю, що важливо, аби лікарям і адміністрації вистачало коштів на проведення реформи охорони здоров'я, тому що якщо не вистачає коштів, то з'являються проблеми, які заважають досягти результатів.
Jak będą środki na leczenie, to i wszystkie inne reformy.
Під час візиту вінницькі медики відвідали сім лікувальних закладів міста Кельце. Наступним кроком стане дружній візит польських колег Святокшиського воєводства на Вінниччину у травні дві тисячі дванадцятого року.